Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас практика з вами на скручування. Скручування є надзвичайно важливими для здоров'я нашої спини. Якщо ви готові, ми з вами розпочинаємо. Розпочнемо ми з вами, сидячи на п'ятах на кінці килимка. За бажанням ви можете підгорнути пальці ніг. Коли стопи втомляться, ви їх розслабите. Розправляємо плечі, тримаємо легеньке витягнення за маківкою голови вверх, спина у нас в нейтральному положенні, знаходимо комфортне положення для наших рук, розслабляємо обличчя і за бажанням заплющуємо очі. Робимо з вами глибокий вдих через ніс, видих через рот. Вдих через ніс, видих. І ще один вдих. І видих. Тримаємо наші губи разом, ми продовжуємо вдихи та видихи через ніс. Розплющимо очі і з наступним вдихом підіймаємо руки над головою, широко розкриваємо пальці в сторони. Розкриваємо лікті в сторони, направляємо їх вниз, зводимо лопатки ближче одна до одної. Вдих, руки догори. Видих, сильними руками потягнулись ліктями вниз. І ще вдих. Видих. Два вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Опускаємо руки за спину і беремо в замочок, відводимо їх назад і вверх. Подаємо груди вперед. Залишаємось з вами тут на 3, 2 і 1. Відпускаємо замочок, кладемо праву долоню на ліве коліно, вдих, витягнулись і з видихом легеньке скручування. Повертаємось в центр, вдих. І з видихом скручуємось в іншу сторону.
І знову повертаємось в центр, кладемо наші долоні на килимок, під плечі, коліна під стегнами. Додаємо кішка корова на вдосі, подаємо груди вперед. І з видихом округлюємо спину. А вдих, прогинаємось. А видих. І ще один вдих. І видих. Повертаємось в нейтральне положення. На вдосі підіймаємо праву руку догори. З видихом пускаємо плече на підлогу. Лівою рукою тянемось до початку килимка, розкриваємо груди до стелі. Обличчя розслабленим. Робимо з вами тут декілька вдихів та видихів. Повільно підіймаємось. Наступний вдих, ліва рука догори. А видих, опускаємо плече. Повільно підіймаємось. Залишаємо наші коліна під стегнами, крокуємо руками вперед. Розслабляємо груди до підлоги. Коли то дивимось перед собою, повертаємо наші долоні під плечі, підгортаємо пальці ніг і виходимо в собаку мордою вниз. Не поспішаємо тут. Декілька разів згинаємо, випрямляємо наші коліна, підіймаємо, опускаємо наші п'яти. І коли готові, знаходимо статичне положення. Виштовхуємось руками, тримаємо пряму лінію від зап'ясть до наших стегон.
Коли то йдемось перед собою, права стопа між долонь, виходимо у нижній випад. Руки догори вдих. І з видихом ми з вами скручуємось в праву сторону. Залишаємось з вами тут на 5, 4, 3, 2 і 1. Руки догори вдих. І з видихом долоні на килимок. Повертаємось в собаку мордою вниз. Дивимось перед собою, ліва стопа між долонь, нижній випад. А вдих, руки догори. І з видихом скрутились вліво. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Руки догори вдих. І з видихом долоні на килимок. Знову повертаємось в собаку мордою вниз. Дивимось перед собою маленькими кроками або стрибком переходимо на початок килимка. А вдих, груди паралельно до підлоги. І з видихом розслабляємось до ніг, беремось за протилежні лікті. Опускаємо руки вниз. Ставимо наші долоні на килимок, згинаємо праве коліно, якщо потрібно, використовуємо блоки і розкриваємось допомогою лівої руки догори. Залишаємось з вами тут на 3, 2 і 1. Міняємо сторону. Ліва рука вниз, ліве коліно зігнуте. На вдосі розкрились правою рукою до стелі. Тримаємось з вами тут. 3, 2 і 1. Опускаємо руки вниз. Наступним вдихом ми з вами підіймаємось у стояче положення. Руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Пускаємо руки вздовж тіла. Наступний вдих ми з вами виходимо в уткатасана, позиція стільця, і одночасно заводимо ліву руку назад. А вдих виходимо у стояче положення. А з видихом права рука назад. І повторюємо ще два рази на кожну сторону, поєднуючи рух разом із диханням. А ліва і права.
Вийшли в позицію уткатасана і залишилось тут на 3, 2, 1. Випрямляємо ноги, опускаємось вниз. Робимо крок лівою ногою назад, виходимо такий випад, але залишаємо ліву руку внизу. І з наступним дихом розкриваємось правою рукою до стелі. Залишаємось з вами тут на 5, 4, 3, 2 і 1. Обережно ставимо праву стопу над лівою, виходимо у бічну планку. Якщо потрібно, праву стопу можна поставити перед собою або опустити ліве коліно вниз. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо праву долоню. А вдих в планці з видихом коліна, груди, підборіддя або чатуранга вниз. А вдих, кобра, підіймаємо груди з підлоги. Розправляємо плечі, груди вперед. І з видихом собака, мордою вниз. Дивимось перед собою. Стопи разом, стрибок або крок на початок килимка. А вдих, потягнулись вперед. І з видихом опустилися до ніг. На вдосі виходимо у стояче положення. І з видихом долоні до грудей. Повторюємо все те ж саме на іншу сторону, руки вздовж тіла. Позиція уткатасана, ліва рука назад. Вийшли у стояче положення. Права рука назад. А вийшли у стояче положення. Ліва. Права. І ще. Ліва. І права. Зігнули коліна, уткатасана, тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Випрямили ноги, опустилися. Вдих, дивимось перед собою. І з видихом крок правою ногою назад. Зігнули ліве коліно, залишили його на п'ятий. Права долоня на килимку або на блоці, лівий розкрились до стелі. Тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Переходимо в бічну планку. Кожен обирає свою варіацію. І тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо ліву руку вниз. А вдих в планці з видихом чатуранга. А вдих кобра. І з видихом собака мордою вниз.
Коли готові, дивимось перед собою, робимо такий легенький стрибок вперед, для того, щоб вийти у сидяче положення. І ми з вами лягаємо на спину, притискаємо коліна до грудей. Робимо тут вдих. І з видихом опускаємо стопи, руки вздовж тіла, натискаємо на п'яти, підіймаємо таз догори Сету Бандхасана. Відчуваємо, включається задня поверхня наших ніг, наші сідниці, працює спина. Залишаємось тут на 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо таз вниз і ще раз. Коліна до грудей вдих. З видихом опустили ліву ногу і з допомогою правого коліна скручуємось. Повертаємось в центр, коліна до грудей вдих. І з видихом змінили сторону, опустили праву ногу і скрутили з допомогою лівого коліна. Знову повертаємось з вами в центр, коліна до грудей. Додаємо декілька разів такі кругові оберти нашому коліному назовні. І декілька разів всередину. І ще раз коліна до грудей вдих. З видихом зводимо стопи разом, коліна нарізно. Супта Баддха Конасана. Завершимо практику так, як ми її починали. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Коли готові, глибокий вдих через ніс. А видих через рот. Глибокий вдих через ніс.
Видих. І ще один вдих. І видих. Відпускаємо контроль над диханням і розслабляємо все тіло. Повільно збираємо наші коліна разом, ставимо стопу на підлогу. Через ліву чи праву сторону ми знову виходимо, тримаючи очі заплющеними у комфортне сидяче положення. Плечі назад та вниз. Легенько витягнулись догори. От випускаємо руки вздовж тіла і з наступним вдихом підіймаємо їх над головою, долоні разом. І з видихом долоні до грудей. Ом, шанті, шанті, шанті. Переносимо наші долоні до чола, до губ і знову до грудей. Розплющуємо очі, опускаємо долоні на коліна. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Для мене це дуже важливо. До зустрічі завтра в наступному відео.